Можна, звичайно, і зараз голосувати, можна відкласти, але не питання, чи є настрій в залі, а питання, чи готові ми захищати свою країну. Це закон, який дає можливість вперше в історії України вводити санкції, які вводять Сполучені Штати, Європейський Союз і інші країни світу. Вони захищають Україну. І Україна зобов'язана прийняти закон, який захищає нашу державу. Ідея закону наступна. Є двадцять дев'ять видів санкцій, які повинні прийматися рішенням Ради національної безпеки і оборони. Кожна така санкція можлива до застосування на підставі пропозиції Верховної Ради, Президента, Уряду, Служби безпеки України і Національного банку України. Я готовий доповісти конкретно по суті і по тілу закону, але основне – це дух закону. Україна вимагає від інших захищати територіальну цілісність і незалежність держави. При цьому сама Україна не має юридичного механізму на введення відповідних санкцій і захисту самого себе. Тому уряд звертається до парламенту невідкладно проголосувати законопроект, який запроваджує інститут введення санкцій. Уряд підготував всі необхідні документи для того, щоб Україна разом з Сполученими Штатами, Європейським Союзом, країнами Великої Сімки також ввела санкції проти країни-агресора, її юридичних і фізичних осіб. Тому таке голосування може бути тільки одне – це результативне, за основу і в цілому.